Всім привіт, ви на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо нове відео про дропер. Це ще одна частина, там, де я знімаю без Дані. Ну, давайте зразу скажу, підпишіться на канал, поставте лайк, заходьте на наш сервер Reallytopi.aternos.me. Не будемо затягувати, погнали! Ну, я надіюсь, якщо ви хочете, ну і перемотайте, якщо ви нічого не поняли, включіть трошки повільнішу швидкість, якщо вмієте. Ну, або слухайте уважно. Просто так швидко сказав. От Дані мене спитався, чому я так швидко, я зразу вам пояснюю. А! Зразу я вам пояснюю, тому що я не хочу затягувати і хочу пройти цю карту повністю. Бо там писало плюс 130 стадій, а вчора писало плюс 115 стадій. Чи скільки, вже не пам'ятаю. Попередня серія для мене ще була і попередня, і ще попередніша. Для мене були ці серії три кайфові. Перша серія і ось ця, надіюсь, буде кайфова. І інша. Є. Так, це музей тут, ага, штовхатись не можна. Ну, можна самому впасти. Аутіон. Ей! Ага, мене забайтили. Ну нічого. Оба, оба. Да, куда, куда? Сюда. Є. Ліліпоп кофі. Да? Ай-яй-яй. Так, якщо би було 115 левелів, мені ще 5 левелів і все. Що ти сюди приніс? Що ти знов сюди приніс? Хоч мені в 10-й раз ролик спортити. Так, матриця знову. Третя матриця, якщо не помиляюсь. Даня, ну не шуми! Ну прошу тебе.
Хто?
Я і підписники, бо їм буде некомфортно чути відео.
Та ні, подивіться.
Коротше, щоб ви розуміли, він бере рулетку і міряє, скільки відстань до балкону.
Почекай. Це дуже важливо. Ага.
Не розголошується секретна інформація, оскільки
Що, скільки?
я і за тебе програв.
Як його?
Та ти мені руку штовхнув.
Ні.
Та тихо підіграй мені.
<laughs>
Я ж такою, ладно.
А яка секретна інформація? Ага.
Що підслухав, ти хочеш зайти до секретної інформації, це лише підписникам доступно.
Ага. 125.
Звідки ти знаєш секретну інформацію?
А тільки поміряв тільки що.
Я шуткую.
Дивися, як йо. Ніяк йо не треба. Взяв рулетку, Володя. Дивись.
Ей, по зубам. 113 level.
Даня, та будь ласка, ну, вийди з офісу з моєї кімнатки.
Ну все, добре. Ні. <laughs> Окей.
Тоді йди зі мною записуй. Погнали.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Я дропер не буду записувати. Вона мені нерви їсть.
Ну, от що я їй казав, що дропер Даня не хоче.
Мені нерви їсть. Нерви. Як та машина? Ж закрили.
Не знаю. От дивіться, початок території, ну, початок відео дроперу.
Добре.
Всі три чи чотири, якщо не помиляюсь, частини ми записали з Данією. А от п'ята, шоста, оце я знімаю шосту, то без Даню з капуска. Ой, вибачте, вибачте. Та
Тільки не прописуйте Денис. Ой.
тільки не пишіть Данюсик Пусик. Якщо ви побачите Даню, лише не пишіть Данюсик Пусик в Майнкрафті.
Майнкрафт.
І якщо ви хочете йому щось написати, якщо ви не хочете стак алмазів. Ой.
Ладно, давай, трейта, давай. Давай.
Yes. Так, і рівень 115. Гроші сипляться мені. Шуткую, це не. Та ні, це не гроші, це робукси.
Тобі. Ну, який автобусом поїхав?
Кінфі пенде бенбі. Йо-йо-йо-йо!
Що таке?
Програв, не уявляєш. Та Даня, тихо.
Я вже...
Так. Знову в котрий раз пробуємо зайти.
Що, в тебе знову щось?
Ні. До речі, хто хоче, щоб ми зняли якусь. Ну, я створюю твінк аккаунт, ну, для приколу. Якщо я хочу ще якийсь.
Що за фінка?
Ну, ще один аккаунт, якщо я буду проходити якісь такі карти, які я хотів пройти, але вони в мене, на жаль, пройдені. Ну, дивіться. І хто хоче, щоб ми знімали відео все одним дублем. Типа без пауз, без чого, просто одним дублем, без закінчень відео.
Але ми не зможемо один дубль знімати дропери.
Типа.
Бо це неможливо, то в таких матчах треба
Та тихо, тихо, Ага.
розказати на пам'ять.
Коротше, дивіться. Ви вже вивчите на пам'ять. Коротше, якщо ви хочете, щоб ми зняли, то ми, можливо, знімемо.
А то там,
То ми, можливо. Бляха-муха. То ми, можливо, знімемо дропер. І ви таке про нас дізнаєтесь, що це буде відео просто трошки доросле.
ну, я воз.
Та шуткую. Островоз? Твоя любима машина?
В нос їде.
<laughs> До тебе?
<laughs>
Коротше, хто хоче, щоб ми розказували жарти, ставте лайки. І напишіть коментар, який хочете. Напишіть коментар, який жарт ви хочете, щоб ми розказали, і ми, можливо, його розкажемо. Типа, будемо скажемо. Цей підписник сказав і захотів, щоб ми зняли цей жарт, тому давайте. А цей крутиться якийсь на одному місці. Пойвачок, пойвачок, пойвачок! Пойвачок!
Ну що мене всі перегнали?
Та йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Ну що мене всі перегнали?
Пойвачок, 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 пойвачок. Ласка, ласка, ласка! Ні!
О.
Я міг пройти. І мене осав, і ти мене чпурнув.
Я 1 метр від тебе сижу.
А хто? Тімено, це мало.
1 метр.
Йошкін, та я ж не торкаюсь.
Я до тебе не достаю.
Я достаю.
<laughs>
Це ладно, шуткую. Коротше, все, йдемо сюди. І от сюди. Є, все, зараз я точно прийшов.
Ну, вітаю гарно.
Погнали, Дань. О, а це що таке? А во там малюсенькі, бачите, во?
Круто, круто.
Є! Як є? Я головою вдарився голівоньку своєю. Все, з першого лиця просто. Ну, приблизно так. Є! Все, це що таке? Паркур. Вогонь. Ого.
Ю іштин. Ні.
Бляха, так в мене ж приблизилось, я навіть не побачив. До речі, Даня анімешник. Та шуткую, я пожартував.
Не. Неправда.
Та шуткую, Даня пожартував. Ха-ха. Блін, а то 119 рівнів, то скоріше всього, що реально 130 рівнів.
А що за...
За фігня. Та, за фігня.
А що за фігня? Ну,
Водичка.
що за фігня?
Я вже на 120 рівні, і в мене ще є цілих черепашчих загонів. Та я вже забув, що там вода, якщо чесно.
Ну скажи,
Та я вже забув, що там вода. Ну я вже забув. Ну я вже забув.
яка вода?
Дивись, яка вода. І банани. Та шуткую, во, вода. Я знаю любиму карту чорних хлопчиків. <laughs>
<laughs> Я ще до тебе не під'єднався.
Я знаю любиму карту чорних хлопчиків. Чорних хлопчиків.
О, молодець.
Та шуткую.
Танго, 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 танго.
Ай-яй-яй.
Що є, що є, що є, що є, що є?
Що є, що є, що є?
Що там на курсі? Воєнний. <clears throat>
Таня, що ти таке придумала?
Знаєш, на що я граю?
І китайську гру якусь.
Ні, тайка на кули. Тобто не тайка на кули, а я охочусь.
Я пройшов! А це хто такий? Хто пише, що він Бог? Чи...
Ти пройшов?
Ні!
130?
Що він Зевс.
Ти 130 пройшов?
Ні. Та, це Зевс 100%. Ну добре, якщо ви хочете.